Вам всім, напевно, цікаво, чому я вас тут зібрав. Сьогодні в однієї дівчини по імені Богдана день
народження, 21 рік, і тому хотілося б їй побажати.
Вітаємо з днем народження! Нехай твоє життя буде наповнене любов'ю, теплом і щастям, і хай кожен день приносить радість та здійснення мрій.
Богданка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, кар'єрного зростання, щоб в тебе було все добре. Хоч ти в мене жолудь, звісно, не грецький орех, але я тебе все одно люблю. Будь щасливий, потім нас є.
Сонечко, вітаю тебе з твоїм днем народження. Насамперед я хочу побажати тобі дуже великого та жіночного щастя. Саме головне — здоров'я, удачі. Остальне не переживай, купиш за гроші. Щоб тебе оточували вірні та щирі друзі, щоб ти цілеспрямовано йшла до своєї мети, до всіх своїх мрій. А саме головне, щоб ти залишалася такою, яка ти є. Я взагалі не багатослівна, але реально від щирого серця бажаю тобі всього самого-самого найкращого. Проведи цей день на всі 100, щоб було що згадати.
Богданочка Манюнечка, я вітаю тебе з твоїм днем народження. Хочу тобі побажати залишатися такою ж світлою і життєрадісною людиною, яка ти є. Хочу, щоб ти завжди відчувала, що поруч є люди, яким ти дуже дорога і які цінують тебе за те, що ти просто існуєш в їхньому житті. Ти стала людиною, без якої я, напевно, і не зможу уявити свого життя. Так то вже як би дуже довго ми. Угу. Хоча ми рідко бачимось. І нехай у твоєму серці буде багатецько місця для мрій, які будуть здійснюватися, тепла, любові і безлічі миттєвостей, які ти будеш потім згадувати з отакою посмішкою.
Богдана, привіт, з днем народження! Нехай кожен твій новий день приносить тобі якісь причини для радості, а мрії будуть здійснюватися швидше, аніж ти будеш про них згадувати. З днем народження!
Богданка, привіт! З днем народження! Бажаю тобі всього самого найкращого, здоров'ячка побільше, кохання, щоб в тебе взагалі все було супер-пупер, щоб були поруч завжди вірні тобі люди, близькі люди, які зроблять так, щоб в тебе життя було яскравим та насиченим. Хто б міг подумати, що ми будемо з тобою так добре спілкуватися. <laughs> Але ж бачиш, значить, так повинно було бути. Всього тобі найкращого. Ще раз з днем народження. Люблю, цілую, обіймаю.
Богдана, вітаю тебе з днем народження. Рости здоровою, щасливою, мирного неба над головою, щоб не шуміли ракети і всього тобі самого найкращого.
Сьогодні твій день народження, і я бажаю тобі завжди бути такою харизматичною, яскравою, красивою дівчиною. Нехай сьогоднішній день принесе тобі сьогодні багато яскравих емоцій, і нехай всі твої мрії збуваються. Софія, цьомкни.
Богданка, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, палкого безмежного кохання тобі, щоб здійснились всі твої мрії, які ти загадувала, щоб ти нас радувала і в подальше своєю посмішкою, щоб ти залишалася завжди такою, як ти є. Також хочу побажати, щоб в усіх твоїх сферах життя була єдина гармонія, стремись до всіх поставлених своїх цілей, і щоб вони завжди збувалися. Happy birthday!
Богдана, я вітаю тебе з твоїм днем народження. Нехай твоє життя буде сповнене яскравими моментами, щирими посмішками, добрими людьми поруч. Став цілі, досягай їх. Бажаю тобі всього самого найкращого, люблю тебе.
Богданка, вітаю тебе з днем народження. В цьому відео я зібрала дійсно всіх тих людей, які тебе цінують, поважають і дуже-дуже сильно люблять. Записати це відео вдавалося не дуже легко. Мені прийшлося йти хто зна куди, щоб записати іменно цю частинку для такого великого відео, так як ми знаходимося в одному приміщенні. Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі безмежного щастя, палкого кохання, здійснення всіх твоїх найзаповітніших мрій, сяй так яскраво, як та зірочка на небі. Ти й так сяєш, але сяй ще більше. Знай, що я дуже тебе люблю, ціную, поважаю. Взагалі, дуже щаслива, що ми з тобою познайомилися. Ну, просто люблю.
Ми тебе дуже-дуже любимо.